Бізнес не зливається за один день, або як розпізнати ред флаги і зробити так, щоб ваш бізнес змінився. Так от моя історія. Історія заключається в тому, що в кінці року, 24-го, я почав аналізувати, які ж результати я отримав. А я почав менше отримувати прибутку, я почав менше отримувати лідів. Я про маркетинг вже розповідав в відео вище. І що саме цікаво, коли я почав аналізувати, що ж я роблю, а я планую оцими, знаєте, місяцями, планую кварталами. Але коли ви для себе думаєте, яку ціль я хочу досягнути через рік, ви починаєте для себе ставити набагато більші цілі. І я, спілкуючись з багатьма маркетологами навіть, вони мені кажуть: та ні, тобі потрібно от помісячно думати кількість лідів. А я для себе вирішив, а ні, що в мене має бути через рік, як в мене бізнес має працювати через рік, щоб я не був залежний від такої кількості маркетологів. І тут я почав внідряти нові інструменти, почав внідряти штучний інтелект в свої проекти, почав максимально навчати свою команду, ну і, звичайно, навчати себе. А для того, щоб збільшити ваші прибутки, вам потрібно навчатися. Це все можна в каналі Трансформація, а більше відео на моєму YouTube каналі.